Привіт, я Mykola Orlov, і ми з вами знову говоримо про наші громади, про можливості для наших громад. Продовжую серію відео, в яких розповідаю про особливості грантрайтингу, мистецтва написання грантових заявок для отримання фінансування на ваші ідеї. Зазвичай звертаюся до вас, якщо ви знаєте, що це відео може бути комусь цікавим, щоб можна було його надіслати, поширити, поставити, в разі, якщо сподобається, лайк, а також написати коментар чи запитання для того, щоб якомога більша кількість людей змогла його побачити. Адже тема написання грантових проєктів є як ніколи актуальним зараз в Україні. Оскільки не секрет, що кошти є, позабюджетні кошти є, їх потрібно тільки грамотно, правильно взяти, використати і за них відзвітуватися. От, власне, тема сьогоднішнього відео – це як зробити так, щоб перший грант, перший проект не став останнім. Чую, знаю, бачу особисто тих людей, які змогли написати проект, виграти, реалізувати і сказали: більше не хочу. Я проаналізував причини, по яких це трапляється. Розповідаю їх вам для того, щоб ви, знаючи про це, не повторювали цього шляху і робили щось по-іншому, для того, щоб і бажання, і мотивація для того, щоб писати, вигравати і реалізовувати ще багато-багато проєктів на користь власних вулиць, багатоквартирних будинків, населених пунктів, своїх громадських організацій у вас не зникало. Отже, перші причини я називаю, так би мовити, фінансово-бухгалтерські. Ну, не секрет, що для того, щоб реалізовувати проект, потрібно здійснювати якісь операції, якісь закупівлі, якісь <clears throat> придбання робіт, послуг, товарів. Вони мають свої правила. Не завжди ці правила наперед відомі під час оголошення проекту. Ми знаємо, що нам буде потрібно купувати щось, але ми не знали, наприклад, про те, що є правила закупівель. До певної суми, там, до 50 тисяч, це можна робити через збір комерційних пропозицій. А після 50 тисяч, для прикладу, це треба робити, сформувати конкурсну чи тендерну комісію в складі тої організації, від якої ви це робите. І тут починаються вже певні складнощі. Хто війде, а для чого це мені, а як оформити протокол, а як звернутися до того, щоб в цьому прийняли участь, а де потрібно розміщувати оголошення про ці закупівлі. Тому питання, власне, бухгалтера і бухгалтерських операцій, типових бухгалтерських речей є актуальним. Подбайте про те, щоб у вас такий або в складі організації, або залучений, або консультант обов'язково був. І не стидайтеся розпитувати, якщо така можливість є, до того, як почнете реалізовувати, про ці правила, щоб розуміти, що ми стикнетеся. Отже, перше, це не до кінця розуміння бухгалтерських особливостей реалізації проекту, в тому числі збору бухгалтерських документів. Не секрет, що наші підприємці не всі а. Знають, б. Вміють, в. Хочуть робити первинні бухгалтерські документи. Продали та й продали, гроші отримали та й гроші отримали. А те, що вам зазвичай буде потрібен договір з цим підприємцем, рахунок від цього підприємця, накладна або акт виконаних робіт, ну це як мінімальний набір тих первинних бухгалтерських документів. Про це вже, як то кажуть, залишається ваш клопіт. Тому, так сказати, культура первинного обліку в підприємницькому середовищі потребує підвищення. Ну і, власне, ваша наполегливість в тому, щоб отримати ці документи, теж має бути достатньо, інакше ви залишитеся без підтверджуючих документів. Другий чинник, який ми розглядаємо сьогодні, він пов'язаний з першим, це неактуальні ціни. Не всі конкурси є швидкими від моменту подачі заявки до моменту реалізації. Трапляється так, що поки ви отримали рішення про виграш в конкурсі, змінилися ціни. Ну так буває. А вам потрібно реалізувати. Тому тут починаються вже українські гойдалки або іншої якості, або якийсь замінник, ну або приходиться писати листа про внесення змін до бюджету. А донори не дуже люблять, коли замість 10 речей, які ви мали зробити, ви 8 зробите за ту саму ціну. І це вже дає той небажаний ефект, який не кожному хочеться мати, але такі бувають реалії. Отже, при плануванні бюджету дуже треба відповідально і максимально можливо передбачливо підходити до того, щоб планувати ці ціни, які ви будете закладати в бюджет проекту. Третій пункт, він теж якби пов'язаний з попередніми, безвідповідальні підрядники. Ті, на кого ви розраховували, особливо якщо це якісь нетипові речі, у них їх або не виявилося, або вони відмовилися їх постачати, або форс-мажорні обставини. Бачите, трапилося, що не можна їх привезти, завести і так далі. Але це призведе до того, що це будуть ваші складнощі. Тому завжди треба мати варіант А і варіант Б, в кого, в разі чого можна це придбати, замовити послугу, щоб не стикнутися з тим, що через одного постачальника-підрядника ви зайшли в глухий кут. Наступне така є штука, як слабка підтримка ідей від власне цільової аудиторії. Це доволі розповсюджена така річ, з якою стикаються, коли люди, коли писали проект, думали про те, що це турбує всіх. А як почали реалізовувати, то, власне, та цільова аудиторія, задля якої старається проект, виявилася не такою зацікавленою, не такою активною, не такою в підтримці дієвою, тому є такі моменти. Але це, ну, порівняно з попередніми, та річ, яку можна поправляти, тому що тут залежить від, знову-таки, ґрунтовної підготовки, ґрунтовного спілкування, дійсно з'ясування, що це дійсно була проблематика, і ви взялися її реалізовувати. Ну і під час самого проекту від вашої активності, від медійної підтримки, від цікавості ваших заходів буде залежати, наскільки цільова аудиторія буде відгукуватись, відвідувати ваші заходи, тому що в кожному проєкті є свої індикатори, тобто скільки людей мало би прийняти участь, або скільки заходів мало би там відбутися. Тому ці речі можна поправляти, але на них треба зважати, що зазвичай може трапитися так, що ви переоцінили цікавість до своєї ідеї, ніж воно виявилося зі сторони цільової аудиторії. Ну і пов'язана з цим тематика медіа або засобів масової комунікації. Вони, ну, чомусь так, от, виходячи з того досвіду, який я розповідаю, зазвичай береться в розрахунку тих людей, які пишуть проекти, що вони і так виявлять зацікавленість, і так приїдуть, і так напишуть, і так розмістять свій аудіо чи відеорепортаж. А як доходить до справи, зі сторони медіа виглядає така ситуація. Окей, у них почався проект, значить, у них є ресурси для того, щоб оплачувати свої дії. Значить, хочете, щоб приїхали, розмістили, це коштує стільки-то. Ну, або скромно промовчать, нічого не скажуть, але й не приїдуть, і не прийдуть. Тому зважайте теж на ці речі. Домовленості мають або бути, або ви маєте розраховувати на те, що ваші аргументи будуть переконливими, або ваші події будуть настільки медіа цікавими, що справді до вас прийдуть, тому що це цікаво. В іншому випадку, ну, нема нічого і на кого ображатися, потрібно Краще продумувати, краще планувати. Ну і є ще такий варіант, називається мати власні ресурси, власні сторінки в соцмережах, власні групи, можливо, навіть проект чи ці ідеї, власну інтернет-сторінку, чи навіть засіб масової інформації, а чому би ні. Приклади такі і приклади успішні особисто маю. В продовження цього є така штука, яка називається, коли писали проект, то багато хто підказував, а як це зробити, а що це зробити, а де це зробити. А як прийшло до справи, то той, хто підписав угоду, той залишився ну, майже сам на сам з реалізацією цієї ідеї. Особливо, якщо це, ну, якийсь малобюджетний початковий проект, де зазвичай багато роботи, мало оплати. І такі моменти теж заставляють задуматися людину, а навіщо воно мені потрібно було, це, виявляється, тільки мені потрібно було. Це теж такий, знаєте, філософський підхід до цього питання, бо досвід показує, що якщо ви справді на цей шлях стали і готові працювати на благо тої цільової аудиторії, заради якої ви працюєте, то при правильному підході цей момент можна змінити. Головне в формуванні команди, в домовленостях в команді, щоб це справді було не тільки вами озвучено, ну ви ж зі мною там, а щоб і в відповідь можна було почути: так, ми всі разом, ми з тобою. Бо інакше ці елементи розчарування, вони будуть постійно супроводжувати, нагнітати цей момент про те, що я більше цим займатися не буду. Не із-за того, що інші погані, можливо, просто із-за того, що не до кінця проговорено, не до кінця отримано відповіді від усіх, не до кінця всі відвертими були, дехто делікатно промовчав, тому получилися такі ситуації. Тому не бійтеся проговорювати все до того, як підписали контракт, або навіть ще краще на стадії написання грантової заявки. Ну і заключний момент, я вже їх нарахував 7, це сьомий. Виявляється, що в проектах треба звітувати. Да? Тобто це не просто зробили, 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 але зробили так, як запланували, зробили в рамках того бюджету, який планували, зібрали всі необхідні первинні документи, відзвітували, але виявилося так, що правила звітування або форми звітування прочитали в самому кінці, або вам прислали їх в самому кінці. І виявилося, що було потрібно вести список реєстрації учасників заходів, а ви не вели. Зазвичай по незнанню, Можливо, по неуважності, ну, але не вели, не зареєстрували цих людей, не можете підтвердити ту кількість, не робили фотозвіту з проведених заходів. Тобто ті речі, які, ну, вже, будемо так казати, досвідчені менеджери таких проєктів, навіть якщо їм ще нічого не прислали правила звітування, вони знають наперед, що це треба робити, тому що воно згодиться. А ті, хто робив це вперше, не могли знати або не було кому поділитися, або не прислали ці правила звітування, або й самі не попитали. І таким чином вийшло, що ще на цій стадії є сюрпризи, не зовсім приємні, які треба надолужувати для того, щоб якісно прозвітуватися описово і фінансово за проект. Але загалом, підводячи риску, хочу сказати, що жоден із цих пунктів не є безповоротно неможливим до того, щоб його змінити. Всі ці пункти просто треба завчасно продумати, про них знати, не боятися спілкуватися, консультуватися, користуватися послугами людей, експертів, консультантів, які знають ці речі, для того, щоб врахувати і рухатися вперед. Бажаю всім успішних грантових заявок, виграних конкурсів, успішної їх реалізації і ще більшої мотивації до написання нових проєктів. З вами був Mykola Orlov. Всього найкращого.